Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео не про сонячні станції, а про те, чим я займаюся. Е, Займаюся тим, що заробляю кошти цими мозолями, можна сказати. Е, По поводу, чим я займаюся? Займаюся більшість металом, зварні роботи, ну, любої конструкції, можна сказати. І ми так само і раніше робив і ферми варив, і виходив, варив так само, і сонячні станції, е, столи варив. Ну, різні забори варив, двері, котли варив. Ну, що, в принципі, не знаю, беру, все рівно працюю над цим. От така сьогодні задача буде, я вам покажу, чим я займаюся, де я кошти заробляю, плюс, типа, що можна далі вложувати. Мені дуже цікаво, хто, на, хто зі мною на моєму зв'язку, хто зі мною, типа, на моєму каналі. Дайте, будь ласка, лайк, підтримайте мій канал. Як хто є на моєму каналі зварники, дайте теж лайк. Дуже буду поспілкуватися з вами на інші теми, на по поводу зварювальної теми, що зараз в тренді. Наприклад, зараз дуже великий в тренді виходить сварочні роботи, зварні роботи по поводу сходів. Там многоетажки, ну, многоетажки це е, виходить, таунхауси будують, да, двоповерхові, там сходи гарненькі, металеві варять, з нержавійки, з металу. Ну, звісно, і виходить з металу, і дерев'яні теж сходи роблять. Але багато хто робить металічні сходи, так виходить. Ціна дуже, в принципі, прилічна. Якщо можна заробити, то можна робити. Наприклад, тут у нас на фірмі будується ферма, теж типа ангар із ферми будується, теж можна гроші заробити. Ну, типа, в принципі, зварні роботи це дуже цінується. Як хто знає, хто вміє це робити, той буде цим заробляти кошти. Сьогодні хотів показати такий маленький цех, що ми тут працюємо на роботі. Ну, зваримо любі конструкції, так само до печі, бо ми займаємося іншим виробництвом, так само прицепи зараз теж варимо, там маленькі роботи. Робимо все, в принципі, так можна сказати. Раніше я їздив і за кордоном працював, зараз більшість в Україні сидимо, працюємо, робимо.
Дверця
Це не піч, треба буде зварити. Е, по поводу виходить сварочних апаратів, у нас такі сал, свал. Ну, він такий апарат, в принципі, двісті двадцять, ну, не дуже мені пасує. Теж українські зборки, зроблено теж у нього в Україні теж свал, сал, сивал, чи я не знаю, як неправильно. Саме більше мені подобається, любі друзі, це мені плазма, плазморезка. Капець, вона ріже любі метали. О, по поводу в грязний метал, не чистиш його, він ріже так, ідеально ріже. Це дуже мені подобається, бо виходить, колись раніше різаком працювали, знаєте, то коли нагрієш то метал, то дуже багато часу пройде, то не важно. Але робимо такі, не дивіться на шви, вони позатираються. Це в мене ще такі, вони в мене такі сварщики є, тут вже Женя, може він теж цей канал дивиться, дай лайк. Теж він працює над цими дверцятами. Друзі, хотів показати, як, в принципі, ріже. Е, цей виходить у нас інвектор.
Плазма. Ну, плазма мені дуже подобається. Зараз покажу, любі друзі, як вона риже. Ну, не знаю. Якщо маєте кошти, купіть собі, будь ласка, для свого підприємства маленького чи там великого, чи домашніх умов, то там має гарні підприємства, там трактора, ну не важливо, сівалки, вона риже все. Наприклад, зараз я покажу, як вона відрізає. Вон я вам покажу, як вона відрізає, да? Ну, я думаю, що ви болгаркою так швидко не зробите, да? Наприклад, чик, ідеальне шво. Ну, трошки підпалено, ну, сама виходить електро трохи підпалено, то він чуть-чуть може бути на скусях бере. Ну, то, то не дуже таке критичне може бути справа, але ти з... виходить два пальця, щолк, і ти собі зробив. І як хочеш, і можеш такого зробити, і квадратика можеш зробити, ну, ідеально можеш зробити. Що зробити, що хочеш, можеш собі. Коло, давайте зробимо коло. Наприклад, зараз щось, якусь нам отвір треба, да? Зараз ми зробимо отвір. На скільки? На десять, наприклад, да? Ну, можна гратися довго теж. Є. Болта кинув, наприклад, сцепку якоїсь борони бистро. Це, ну, не треба робити там, знаєте, свердлити дуже довго цю вісьмерку. Дві минути і зробили коло. Ну, плазма мені подобається кратко і ясно. Якщо маєте кошти, купляйте плазму, дуже класна штука. По поводу сварочного апарата, зварного апарата, свал, свал, С С В А, свал. Зараз покажу, як він варить. Ну, теж прикольно варить. Це на триста вісімдесят, я на двісті двадцять. Ну, мені теж подобається. Це все залежить так само, який метал, на прогрів, на прорезку. От подивіться. Так? Вам видно, да? Там, напевно, видно. Зараз покажу трошки вам ближче.
Як вам метал? Ну, як вам що зварне? Мені, походу, кажеться, ідеальне. Якщо ідеальне, ставте, будь ласка, лайк і підписку. Якщо вам подобається. Вертикалку можу показати пізніше, як вару. Ну, зараз трошки, трошки чуть-чуть зайнятий, але мені подобається. Бо зараз таку топочну дверцю ми робимо зварою. Треба прихопити її, зварити, зачистити. Ну, мені по поводу плазморезки зварного апарата ідеально. Різак, ну, різак так не зробить. Ви коли нагрієте метал довго часу, прорізати його теж довго часу. А це плазмою раз, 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 і ти зробив. Отакими, друзі, ми справами я займаюся, так я кошти заробляю. Може, хтось тут є з Хмельницької області. Друзі, всім привіт. Ставимо лайк. Може, як виходить там райони, які ставимо теж лайк, я може підпиш, підпишуся до вашої, типу, там телеграм-каналу, там якісь зварні апарати, е, виходить роботи, може там хтось роботи викидає, треба робити. Плюс виходить, е, кому зробити роботу, чи комусь дати роботу по поводу зварних, ну, по, по поводу конструкції виходить ангарів. Мені просто багато підкидали роботи, будівельні роботи ангарів. Да? Там, наприклад, було в мене робота двадцять на сто, ні, не двадцять, двадцять на п'ятдесят, ангар такий. Висота вроді би чотири метра, ширина двадцять на п'ятдесят. Ферми виходить, було варіння з уголка, не знаю чого так з уголка. Зараз, в принципі, всі профільні труба роблять, ну, з уголка, то з уголка. Теж підкидали роботу, не можу зробити, тому що маю свою роботу. Якщо хтось без роботи, можу підкинути роботу. Якщо в мене появиться якась робота, я вам підкину. Бетонна робота теж деколи підкидається з мого району. Ну, багато зварних робот підкидається. Навіть сонячні станції, в мене дядько займається, теж багато є роботи по каркаси варити, під сонячні панелі. Теж багато роботи є, підкидаю. Якщо, любі друзі, пишемо в коментарі, я вам щось підкину. Якщо ви з мого району, наприклад, там Шепетовського, Старковнівського району, ну, звідси, типа, з Хмельницької області. Рівненська область, в принципі, теж можна сказати. Якщо вам цікаво, підкидайте номер телефону. Якщо потрібна буде робота, я вам напишу, де є, що, чим можна заробити. Отакими справами я займаюся. Кому сподобалось, ставимо лайк і подобайку. До зустрічі, всім пока.